Я тобі не нравлюся? Піди вмийся, бля. Харизматичний, позитивний і, до... і йобнутий нахуй, на всю голову.
Ага, від нуля до ста скільки?
А ну, Володя, отвіть мені чесно, сосав? Натурал?
Ні.
На колені, на колені.
Вітаємо. У нас сьогодні гравець, який був і грав у ФІБ, брав хабарі в поліції. А зараз він супер вивалює катки в паб, і знову він в поліції. Зустрічайте, це BUBOXER.
Добрий день, добрий день. Насчет хабарів брехня.
Не брехня, у мене є, у мене є свідки. Так що це не брехня. І так, а, ну, не живуть, але вони поки живі.
Свідки довго не живуть.
Тому, тому е, ми зараз будемо з тобою спілкуватися, дізнаємося, як ти в цьому штаті живеш і в цілому, як ти поживаєш. Добре?
Да.
Тоді, як з'явився твій персонаж Стасян? І одразу Стасян і прізвище, з яким ти з'явився на цей світ.
Стас... Ну, взагалі, спочатку я з'явився туди як Стасян BUBOXER. Ну, це ж база, це вже кругом в мене завжди BUBOXER. А потім пішов в нашу таку чудову сім'ю Inception. Зразу вона була Кастело, ми так поміняли на Кастело. І так я й з'явився як Стасян Inception. Отак потихеньку поміняли трошки прізвище. Хоча ніколи взагалі не міняв фамілію, але прийшлось.
Угу. А чому ви змінили прізвище?
Ну, типу, мене ж попросив лідер, ми, в якому я в сім'ї зараз, лідер мені виплачує і реальну валюту, типу, за те, що я рекламую цю сім'ю. І так він попросив, що якщо я вже бігаю в цій сім'ї і рекламую її, то щоб я вже був з цією фамілією. Отак воно все й вийшло. Так що, Леончик, what's up.
Ага, тебе заставили <laughs> змінити прізвище. Я поняв. Продався. Продався.
Тихо будь.
Окей, хорошо. Е, твій перший день в штаті, що тобі запам'яталось? Ну і як ти сюди попав, ти все-таки не відповів.
Так, як я попав сюди в штат, це ще було двадцять п'яте листопада дві тисячі двадцять третій, напевно, рік. У мене ще був дуже старий комп'ютер, і всі мої кінти, з якими я грав раніше в інші ігри, типа, вони скачали геташку і пішли сюди. І мені також подарували геташку, і я зайшов. Пі-, перший день в штаті, ну, у мене було два еф пі ес, я просто створив персонажа і вийшов. І так в мене затеж, ну, затримка була ще рік десь. <laughs> Так що перший день я не можу назвати прям класним, потужним.
А як ти повернувся?
А потім вже купив комп'ютера, я пам'ятаю, що є в мене квантик, і ми зайшли сюди і почали вже наводити потужності. Ну, перший день в мене в кванті був як? Ну, три Діморгана за два часа. Нормально.
Почекай, ти за дві години три рази в Деморгані був?
Да, перший день <laughs> це в мене був такий потужний.
Добре. А ти був у поліції, в ФІБах. А, ну як тебе взагалі в цілому занесло? І знову ти в поліції, як тебе туди занесло?
Ну, изначально я пішов сюди, ну, ради контента, попробувати щось новеньке, і плюс нон-РП коп, ну, такого, типа, ну, Володька ще чудо, ну, типа, а так то особо нема. І я роблю по-своєму, типа, без стрілялки, без нічого, чисто, ну, кайданки, тайзер і пішов.
І цікаво. В Фіби пішов теж, типу, так само дев'ятка піднявся, але зараз же за... завдяки цього нашого пабга, за неактив мене трошки кікнули та й вертаємося легенько в ПДшку.
Ну, да, ти був нон-РП копом. Як ти це сам оцінюєш? Ну, це, це як? Ну, от, бути нон-РП копом по ка де.
Завоз, завоз. <laughs> Ну, вареники прикольна штука, мені нравиться. Люблю це з сметанкою, поняв, це знімати їх, ну вкусно. <laughs>
Скільки в тебе було блокувань?
Три.
Три блокування. Ну, нормально. Я вважаю, це нормально. Засуджую.
Нормально, чом би й ні.
Як ти потрапив в поліцію?
Коротше, їхав я їхав, кажуть, там, типа, дядьки класні стоять. Кажу, ну поїду туди. Кажуть, все через постіль, ну я що буду відказувати? Ну так і попали туди. Андрюха, Дотір, привіт, отак я там і появився, поняв. <laughs>
Скільки ти там протримався? І знову ж таки, чому пішов? Бо ти ж пішов все-таки з поліції.
Ну, скільки я протримався? Місяця два, напевно, два срока Андрюхи, потім же ж пішов, як стали квіпеди на цей, на лідерку Фіби, туди трошки пішов, а зараз знову просто повернувся. Ну, мені подобається, типу, це ДКшка, оце все. Ну, типу, мені як ПДшка більш цікавіша, ніж е, Фіби.
А що тебе найбільше дратувало в роботі копа?
На колені, на колені! Все, все, а так нічого немає. Але мені нравиться таких сіськастих оце розривати.
Ну, тебе викрадали?
Да, два рази.
Два рази всього? Так мало.
Перший раз з блокуванням на три дня, <laughs> а другий раз вже нормально. Я, типу, там відсидів, мене застрелили, і все, і нормально.
А яка була найж, така найжорсткіша ситуація була в грі?
Ой, та я не знаю, у мене наче завжди все йде, ну, потужно, типу, я, я ніколи ні з ким не сварюся, типу, все норми. Я такий нормальний дядько.
Ну, тобі треба вже, ти знаєш, починати стрімити вдень, щоб тебе впізнавали.
Ну це да, та я ж зараз стараюся трошки все. Ти ж мене якраз і сюди підтягуєш, щоб я днем якраз. Отак і будемо розвивати трошки цю двіжуху.
А була якась роль чи ситуація, де ти прям, ну, РПшку відіграв серйозно?
Ой, мабуть, тоді оце коли мене кікнули за нон-РП копа, і потім, коли мене брали, в мене була така ситуація, що Андрюха каже, ну все, каже, я тебе вертаю, але каже, тільки давай, знаєш як, ти прям відігруєш мені все. І от там я прям старався, от щоб прям бути все потужно, прям до єдиного питання. Я ж зазубрюю, типа, це все, так що для мене це не сложно, але нон-РПшка цікавіше.
Добре, а була ситуа- ситуація, коли довелося реально відгрібати за вчинки? Ну, там за свої деморгани, бани.
<laughs> За нон-РП копа. Трошки я послухав від нашого одного хлопчика такого хорошого, там бігає він такий зелений, такий молодий.
Ага.
То трохи я слухав.
<laughs> І, і як тобі було?
<laughs> Хочу ще. <laughs>
Тобто тобі подобається отримувати наганяє, да?
Ну, а що, так скучно живеться, а так він такий, ну ти мене задовбав чисто. Ну все, і як починає, ну ми там нічого лишнього не будемо говорити, але все було прикольно.
А ну тут, знаєш, повторюється це питання, бо ти почав <laughs> відповідати на наступне. Е, як реагувало от керівництво, модерація на це все?
Керівництво мається на увазі П Д і модерація.
Ну, изначально П Д мені дотір пише: "Боже, як ти це зробив?" Це саме перше. І потім вже, коли я почав писати модерацію, як скажучи, типу, мені просто сказав Паша, каже: "Всі зараз тебе в шоці, каже, ти завжди був просто адекватним. Зараз ти тупо, каже, ну придурок кончений, що з тобою случилося, каже, що ти напився, храброї води, чи що, кажу, та не знаю, мені просто так нравится, каже, ти тупо, ну, каже, гніда. Кажу, поняв.
Тобто прям настільки все було.
Ну, було цікаво. Ну, в мене там именно ще така ситуація була, за що мене откинули, взагалі інтересно.
Яка?
Коротше, приїжджаю я на куби, і там чисто поліцейський, поліцейський, закафайте цього типа, він А Ф К стоїть вже два часа, але він нас обзивав. Кажу, хорошо, та я що, колись задню давав. Беру просто типа кафаю, приїжджаю до ПДшки, він такий каже: "В мене вже откат, і я тут сидю". Кажу, та мені геть байдуже, коротше, ми починаємо з ним сваритися, і тільки в моменті, коли я його відпускаю, і мене зразу бебемс, дімарган, і вся движуха, і все. Там, коротше, пацани підкупили, типа, його для мене, щоб мене откинути. Там, типа, була така двохсмислена ситуація.
А, тобто це ще й підстава була.
Ну да, да, да. Там, типа, мені дали за це бабок, ну хоча я їх не брав, типа, вони мені просто ото перекинули. І я його закафав. А ну я його, по-перше, не закафав, а вернув назад на куби, і мене зразу бемс, і нема.
Офігеть. Ну це да. Оце, щоб ви розуміли, нічні куби. <laughs> Тобто, що ночі твориться на кубах? Підставляють поліцейського, щоб відкинути його за нон-РП копа. Отака от у нас.
Це було об одинадцятій дня. Це я зранку стрімив.
А, нічого собі. Окей. А хто з гравців тебе найбільше веселить або бісить?
Веселить або бісить. Именно як, з медіа чи просто з людей? Типа так.
Ні-ні-ні, з гравців.
Не знаю, ну саме більше, з якою компашкою це я сидю, ну це по-перше, Ліончик, Ксюшка Меді там е, і наші, типа, ну, з Inception. Хто мене бісе, ну це типа, ну, це дегенерація кубів, ну, типу, оцей зоопарк. Коли приїжджаєш, нічого не спів сказати, і воно починає: "Що ти, село, село". А коли ти починаєш його по фактам розносити, він мовчить і каже: "Ну все, ти обіжен, просто толку не з тобою говорить". Понятно, кажу.
Хорошо. А були глядачі, які після стріму приходили шукати тебе в грі?
А я ж завжди, типа, з- изначально я завершаю стрім і зразу офаю ГТАшку, типа, я ніколи не граю після стріму.
Ти без стріму зараз не граєш зовсім.
Ні, взагалі не граю.
А є якісь принципи, які ти е, ніколи не порушиш в грі?
Ну, це, наприклад, якісь прям загальні с- правила сервера, це, наприклад, як, ну, рідня, і оце таке, я не опущусь. Ну да, я до цього не опущуся ніколи, це мені не цікаво. І, наприклад, ну, те, що інколи предлагають, але, ну, цим займатися також ніколи не буду. Це аля там П П В, наприклад, хто розуміє, той розуміє.
Так, ну добре, ти, ти, ти нічого не будеш порушувати, да, я поняв.
Передан Лоуман. Да, засуджую. Да, я нормальний пацик.
А чи планував коли-небудь, ну, ти повністю реформуватись, зробити із себе серйозного лідера або в цілому стати лідером, а, там, не знаю, там, якийсь високий ранг отримати і бути серйозним, а не на НРП?
Да, в мислях було таке, типу, після Андрюхи Дотіра піти на лідерку в ПДшку, але потім мене це ж случилося оце з стрімом, що мені там закинули великий донат, ми пішли оце в паб, і трошки в мене плани змінилися. Але зараз, якщо все буде потужно, то можна буде щось спробувати.
Але також ж великий мінус того, що ну, для медійки лідерку отримати ще й в такій фракції, як державні, ну дуже важко, дуже, тому що і термін відстояти, і буде дуже багато різних питань. Це буде складно. По-перше, для стріма це не буде реалізація контента хороша, і плюс, ну, не буде прям потужності.
Ну, от ти почав говорити про PUBG. Давай так, чому зараз більше PUBG?
Не знаю, ну мені то цікаво, в принципі, щось новеньке, людям заходить, і онлайн більше, типа, і потім, коли я изначально граю, наприклад, паб запускаю, в мене наганяються онлайн, і я заходжу сюди в гташку. І в мене, типа, на гташці сто п'ятдесят людей онлайн сидить, типа, то чом би й ні.
Я зрозумів. Ну, а на сто відсотків повернутись в G T A в Quant R P хочеш?
А, так я ж, ну, звідси нікуди не тікаю. Я ж хочу і там, і там просто розвиватися з усіх сторін.
Тебе не було. Тебе тут не було місяця, я просто силою за тобою <laughs> бігав, тебе тут не було.
Та ну як, я був, ну я ж тільки вночі, я в два часа ночі запускаю стрім, наприклад, дві годинки я стрімлю паб, потім дві годинки запускаю гташку якраз до рестарту, і потім ще годинку-дві бігаю, наприклад, в пабові. І отак, туди-сюди, туди-сюди, так що я все встигаю, просто ви мене не бачите. Я чисто інкогніто.
Ага, ну да. Ну, до речі, от багато хто от, е, мене питає з моїх саме е, фоловерів, підписників, е, багато в тебе хто, до речі, не знає. От, ну, буде реклама сьогодні твоя. Добре, е, дивись, у тебе в TikTok реально більше, ніж на Твічі. Чому так? Ти не хочеш розвивати Twitch, чи що трапилось?
Я не знаю, як це його там розвивати правильно. От мене TikTok, типа, я його дуже давно, типа, веду, і ще з інших проєктів я не буду нічого говорити, і воно якось мені привичніше. А Twitch у мене ж раніше не тягнув комп'ютер, щоб я, типа, даже його стрімив. А зараз ось ми з тобою вже два дні налаштували це все, то чому? Я і зараз і Twitch уже почав вести, так що будемо пробувати і там, і там, так що і там, і сям.
Окей. Не знаю, чи це е, питання, чи це відповідь. Е, хай К С або Valorant грає. Ну, я думаю, це буде важко реалізувати навіть на планшеті.
Ну, на планшеті КС це, мені здається, що це щось нереальне. Я не знаю, я навіть не бачив ніколи ні разу. А Valorant я взагалі не знаю, що це таке. <laughs> Типа, якщо чесно.
Поняв. Е, які формати в TikTok в тебе реально заходять краще?
Коли ми именно делаем вот такой голос и вот именно начинаем ездить по кубам, вот это Вася, понял, именно все делать, это нон-РПшники, типа армянин такий, понял, именно жорсткий коп залітає, і тоді людям інтересно. Або коли именно, ну, я в формі, наприклад, мавпи, обізяни, поняв, якоїсь, і кафаю чисто кажу, що ви животні на кубах, ну, типа, людям нравиться, <laughs> поняв, вони тащаться від цього. <laughs>
Ну, ти ж не тільки Квант знімаєш TikTok.
А, ну якщо, типа, паб, то, типа, ТДМочки людям дуже цікаво, коли я один на один з ними стаю і стріляю, типа, і ще я їх виграю, типа, як я граю губами, типа, вони просто заходять і як? Як ти, типа, це робиш? А я не знаю, воно само якось, ну, на харизмі чисто залітає.
Чи плануєш ти щось нове е, в цілому розвивати, якусь рубрику, формат, колаби, можливо, з кимось?
Ну, хто знає, наприклад, іменно паб, То в нас має бути рубрика, типу, з бігуном. Ми будемо там ТДМочку грати і все, це скоро планується.
Угу. З бігутком. З бігутком.
Це скоро планується. Ні-ні-ні, бігун. Іменно великий бігун, це іменно саме з пабгу. Це тип, якого там ну півмульта підписників. І типа, ну, дядько там дуже заряджений, типа, топ один України по пабгу.
А.
Типа, в нас з ним має бути клапа. ГТАшки ми просто хочемо, типа, від сім'ї зробити цікаві розіграші, отаку всяку двіжуху, ну, і далі буде щось видно. І зробити щось своє. Я просто коли робив кулачку, а потім підхватила друга людинка цю тему, то я вже не буду забирати, типа.
Ну, я тобі так скажу, кулачні бої ще робив я два роки назад з Романом е, Келлерманом, з Ромчиком Келлерманом, якщо знаєш так, то ти знаєш, здається, його. О, тому, е, <laughs> якщо так сказати, то кулачку робили і до нас, і після нас. І якщо тобі подобається тема, чому б не робити? Окей, хорошо. Твої стріми це, ну, постійні там якісь або рофли, або ти щось чилиш, сидиш, да? А в житті який в тебе стиль?
<laughs> Точно такий самий. Не були б ми зараз на твічі, я б тобі розказав би свій стиль <laughs> житті, так що. <laughs> Я просто, ну, такий. Ну. Ну, жизнь в мене така сама, я на місці не любитель. Як би це не звучало, хоч я на коляскі, ну на місці не сидю, поняв? Ну, чисто, ну завезли трошки. <laughs>
Добре. Е, ти часто буваєш добрим в грі, а за кадром?
Ну, смотря з ким як. Ну, типу, в мене не буває такого, я ж кажу, що я з кимось срусь, але якщо починається іменно якась чепуха на кубах, прям така конкретна, і просто, ну, типу, в Діскордік вона мене зве, щоб висрати, ну, мені не стидно тоді виключити, поняв, стрім. От тоді вже можна і п'ять і п'ять, іногда, але дуже рідко, якщо він перейде цю грань.
А от з Джоні Джавеліном у вас легендарний дует. Як ви познайомились?
Ну, в ПДшки тупо каталися з ним ізначально, просто покаталися, так познайомилися з Джонік, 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 і разом почали так каталися, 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 і тоді так фіби разом, туди разом, і потім він мені трек зробив, і отак ми потужності трохи почали навозити, і тепер прямо тут оце, ну, постою в місті, типу, катаємо.
Угу. Він теж не норпешить, як і ти?
Ну, він не так прям, ну, теж старається. <laughs> Тому що, ну, да, ну він зараз же ж теж вже медіа, так що вже теж трошки пробує.
Тоже здається. А, поняв, не знав. Добре. А як ти ставишся до хейту там, чи душніл в чаті в цілому?
Знаєш, як я ставлюсь? Ну все, я тобі не нравлюся? Піди вмийся, бля. Всього і строго, мені взагалі пофіг на цей хейт. <laughs> Ну а що?
Окей, хорошо. Е, глядачі тебе підтримують. Е, було в тебе в цілому щось зворушливе прямо на стрімах?
Ну це, наприклад, коли мені, мабуть, перші такі донати, коли мені закрили на монітор донат і одразу на наушники. Ні, на наушники і на монітор одразу. Це, типу, прям було так потужно, я не знаю, типу, прям всі почали писати, потім заходити в войсики, потім ми пішли, коротше, замовляти це все. Якось так було прям прикольно, прикольно. Ну і така прям, ну, потім ми вже дійдемо до цього, я пам'ятаю, ти мав це задати також питання. Ну, типу, це зворушливо, як для мене, ну, типу, перші донати, перше оце все, якось це так необично, так якось прикольно. Мама, я в Тіктокі.
<laughs> Поняв.
Е, так, вилетіло питання з голови. Ти щось сказав, що тобі Джонні Джавелін написав трек. Що це, що це, з чим це зв'язано було? Чому? Як?
Ну, типу, це ПДшка, за нон-РП, за те, як мене откинули, типу, за оце все. В мене є трек прям про це, прям геть. <laughs> За Леру, за дружину тут бившу, типу, це в ігрі, за все, типу, там було, там прикольно.
І скільки в тебе дружин було тут?
Одна.
Плануєш ще?
Нікода того рот. <laughs>
<laughs> Окей. Дивись, є відчуття, е, що за стрімами в цілому стоїть величезна сила волі. Хто тебе мотивує?
Не знаю, я просто живу, це мені подобається, от, наприклад, сидиш так, все, оце. Це просто мрія, що я не знаю, я ще геть малий був. Я бітбоксом як почав займатися, я просто з телефона сидів бітбоксив, там перші подарки, перше оце все, мені так подобалось, це я так завжди туди, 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 і це потихеньку мені це подобається, я цим живу.
Е, як ти відновлюєш сили після ігор чи ефірів?
Та я не знаю, я від цього не заморююся, я чисто, ну, пострімив завжди таки сидю вже з довольним настроєнням, такий лежу, типа, ліг, включив якийсь відосик, повтикав та й заснув, не знаю.
Окей. Е, Стасян у трьох словах, який він?
Ну, харизматичний, позитивний і, до... і йобнутий нахуй, на всю голову.
Е, що стосовно е, фрази «фартух в маслі», що з нею? Звідки вона взялась? Чому вона?
Ну, типа, є ото фарту масті аує, це типа жизнь ворам і чаєчка. А, а! А ну, а ми такі сидимо, ну що, ми будемо за всіма повторяти? Ну, типа, фартух в маслі олів'є. Ну, чисто, ну те саме, але ну по-другому.
Що ти хочеш от в цілому сказати там своїм глядачам, там, а, ну, от, ті, хто тебе дивиться, або ті, які давно тебе дивляться, або недавно. От що ти хочеш от в цілому їм чесно так від себе сказати?
Ну, те, що я люблю цих гнидоточок, я їм це кожне завершення стріму говорю, що вони в мене самі лучші, і в тебе самі лучші, і всіх ми їх любимо, слухаємо, і все, коротше, прислухаюся до них, і вони на самі лучші, ну, по факту. Якби не вони, не було б цього всього.
Добре. Ти казав там, що я якесь питання повинен задати. Яке, я щось я не зрозумів?
Ну, типа, насчет того самого великого доната, я ж говорю, ми, типа, за оце, за оту всю, типа, чому ми перейшли до...
А, ну, ну окей, хорошо, да. А, твій самий великий донат, який ти отримав під час стрімів.
Коротше, як це все було? Ізначально сидимо, ми просто грали так само в Квант, катались на фібах, і мені залітає донат, типа, три тисячі чотири, три триста тридцять три. Я такий, ого, сюди. А в мене якраз був збір на дванадцять годин стріма. Потім тако сидимо ще чотири чотириста сорок чотири, ляп, в мене збір закривається, тому що в мене до цього було накинуто. Я такий, ого, все, ми вже починаємо робити, типа, стрім, типа, двадцять чотири часа. Мені заходить ця людинка, яка задонила мені, Іван Дупа, це прям директор денег, дядьки главний такий, ну, сама така важла, важний донатер в моїй тут, типа, сфері тіктокерства і цього всього. Заходить, каже, що ти собі хочеш? І чат такий всі, айпад, айпад, він хоче грати в паб. Каже, роби збір, каже, наскільки? Каже, пофіг. Ну, находимо ми айпада, типа, підбираємо. Просто я роблю збір на шістдесят тисяч, ляп за секунду закривається, просто півтори тисячі доларів, бем перекидує. Потім опять сидимо ми ще годинки дві, і він мені ще майже типа тисячу закидує. І отак оце було, я не знаю, двадцять чотири часа стріма, це були самі потужні, які тільки в мене могли бути. За двадцять чотири часа заробив сто десять тисяч гривень. Клас, клас.
<laughs> Ну, це да.
Це, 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 це жесть, це супер жесть. Тут ти тільки знаєш, можна тільки привітати. Ну, в принципі, тебе всі вітали в той день, якщо я не помиляюсь.
Да-да. Так що хто на мене жалується, що я перейшов трошки більше на паб, все, всі можете писати Івану Дупі, що це він винуватий, що він негідник, просто, ну, жалійтесь на нього.
Ага, а мені кажіть дякую, бо я налаштував йому все, і тепер він може стрімити назад, і там, і там. Тому тепер його Twitch буде знати, бо тебе Twitch просто не знає, по факту.
Ну да, Twitch ні. Ну так що, в мене, в мене максимальний онлайн на Твічі був, це що там, як е, хардкор мені кинув, там сорок шість людей, і все, вони зайшли, типу, ну, двадцять хвилин посиділи, вийшли, все.
Ну, бо Twitch треба розвивати. Окей, е, питання від чата. Е, що б ти хотів змінити в штаті?
В штаті. Те, що я вже просю, напевно, ну, я на, на медійки, мабуть, з прошлого жовтня, і десь конкретно з листопада я прошу в Павліка, щоб він мені додав сюди інвалідну коляску на, п'ят... на четвертому стейжі. Все, мені більше нічого не треба. Дайте мені це, я буду кататися. Все.
Ні, можливо, давай так, можливо, щось там в законках, в правилах, давай щось із людського все-таки.
То есть ти хочеш сказати, що це не людське?
Ні, це людське, я маю на увазі в штаті. Питання було про штат Квант.
Так а чим? Де капець? Ну які правила поміняти? Я не знаю. Ну, трошки оце, наприклад, для нових медійок, які тільки встають, типу, щоб в яких навіть немає там того самого п'ятдесят онлайна, щоб давали можливість хоча б після дванадцятої години соло-патрулі. Бо це важко іноді, немає взагалі людей. Ось отакі, як я, ну ізначально мені не давали ж соло-патруль. І мені було важко вночі знайти людей для патруля. Так як я вночі стрімлю. А так, ну, типу, мене все влаштовує, мені повністю подобається цей проект. Ну, просто щось таке подобавляти, прям цікавеньке, коляску, наприклад, не знаю. Ну, що, ну, ну що ще добавить? <laughs> А, і ще можливість, я хотів би, я просто Паші предлагав, щоб можливість було додати аксесуари на автомобілі, і також, щоб куліка можна було красити в синьо-жовтий колір. Оце прям для мене дуже важлива тема, і я прям надію, що її зроблять.
Ну, відос цей побачить, тому будуть питання і, можливо, побачать, почують. Добре. Е- яку б людинку в Р П хотілося в багажник запихнути? Типу, дуже дратує.
Ой, то я не знаю, в мене нема таких, я не знаю. Ну, чисто, якщо берете, ну, типа, беремо тебе, мене і Прохора, грузимося в багажник, я не проти вже поняв, в багажнику теж поїхати.
<laughs> Окей, хорошо.
<laughs>
А як ти навчився так грати в паб, навіть я гір- гірше граю?
Та не знаю, ну, типа, я ізначально колись ще давно з друзями пробували, типа, на телефоні грати, оце грали, грали, мені так, типа, подобалось, але я розумів, що, ну, наприклад, на телефоні стрімити я не зможу, того що екран маленький, мені буде незручно. А тоді отак, ну, я на третій день вже, мабуть, почав нормально грати після того, як купив iPad.
Угу.
А зараз ось, ну, типа, два кида кожному, давайте заходьте, поняли? Це, типа, ну, не, нам, не це, не намікаю, я просто, ну, вас попереджую.
Добре, а що стосовно ПДшки, ти оскільки в ПДшці? Чи тобі, ну, там, на процесуалку пуфік, там, на все пуфік, тобі чисто на НРП і все?
Ні, ну смотря в чому я нон-РП. Наприклад, там закафати когось именно изначально, коли воно щось там скаже, і я без всякої одигровки візьму його, типа, а там уже далі все, процесуалка пройде нормально, все, я зроблю так, як надо. Я именно в такому, що я можу підлетіти такий, шо ви сіськасте, чисто, типа, сюди, да, і типа починають вони до мене висирати, і я до них висирати, і потім просто, ну, мені починає надоїдати, кажу, та все, коротше, давай, сюди, на. І до кормушки.
Окей, хорошо. А от фіби, е, тобі більше де сподобались? Е, фіби чи, ем, чи ПД?
О, якщо чесно, от, мабуть, ПДшка більш цікавіша, ну тут більше висірів, типа, я не знаю. Потому що, ну, в фібах що? Тільки криміналка і цей, федералка. А тут ДКшка, адміністративка, і люди саме більше за штраф, коли оце десять тисяч штрафа, все, вони ж плачуть, вони стються, типа, все. І оце наоборот інтересно, коли ти виводиш, а він такий, я не буду платити, все, значить двадцять тисяч штрафа, бо ви по, ну, типа, за несплату сім чотири. І вони такі, ще ні, більше, і от тоді кафаєш, ну тут цікавіше, як для мене.
Тобто ти, як кажуть, сьогодні почав, завтра будеш уже на хайранги і побігаєш, будеш всіх тут душить, да?
Ну, трошки, да, попробуємо, конечно. Ну як, угонщики держіться.
Окей, е, так, чатики, можливо, у твоїх чатиків є питання, або у моїх. Е, Давайте питаннячка, будемо тоді закруглятися потихеньку.
Ні, ну я очікував, ну, типа, такі питання, ну, BUBOXER, тут таке питання з чату сосав, ну, типа, ну, щось, ну, скучно, ні? А ну, Володя, ответь мені чесно, сосав? Натурал?
Ні. Ах ти сука!
Поняв? <laughs> Отак, поняв? Там, де ви учились, я преподавав. <laughs> Отак. <laughs> Оце підловив старіну.
Це, ну це було хорошо. Це я впітав просто. Оце, оце десяточка була просто. Оце да, це я впітав. <laughs>
<laughs> Не забувай, помимо ГТАшки, я граю в PUBG, так що там, де оце ви вчитесь, я преподаю там. Чат, я отбитий на всю голову. Якщо хочете, задавайте все. Ну, типа, скільки я там, за скільки я десять метрів пройду, типа, вообще, можете делати <laughs> грязь, типа. Я нормальний тип.
Ага, від нуля до ста скільки?
От нуля до ста в вечность, братан. <laughs> Поняв, це типа нуль сто равно, типа, і поняв значок безкінечності, оце, типа.
Так, чому ти вирішив піти грати в РП ГТАшку, а не в звичайну, і чи грав ти в звичайну?
Та да, я, звичайно, грав, типа, я Сан Андреаску повністю пройшов, четверту повністю пройшов, п'яту разів, мабуть, з п'ять-сім ми пройшли з братом її повністю. Ну, так мені подобається РПшка, я ж кажу, ну, не можна говорити, тому що я раніше грав на другому проєкті, там, де, і коли в мене ще був поганий комп'ютер, І я прям захотів, тому що Quant — це найкращий український G T A п'ять сервер, і, типа, і якщо є тут ще можливість стати на медійку, те, що я завжди, типа, хотів себе спробувати в такій ролі, от саме сього, того я сюди й пішов.
Супер. Тоді що, е, дай в цілому всім глядачам. У нас е, це коротеньке інтерв'ю. То яке коротеньке, сорок шість хвилин загалом пройшло часу, я вважаю, нормально. От, з підсйомом з усім. Е, радий був тебе, BUBOXER, у нас бачити. Бачити.
Вовчик, секунду, можна переб'ю?
Дякую. Кажи, кажи.
Чат, оце хто мені не вірить, що типа я ніколи цього не робив, хай я на ноги не встану, якщо я це робив, поняли? Ауф. <laughs>
А, я не знаю, що з ним робити. А, самоіронія у нього виходить в двері перша, а потім уже він переїжджає через порог.
А потім я ззаді виїжджаю.
<laughs> Да, блядь.
Да?
Це, це, як кажуть, я ж кажу, золота людина е, в цьому плані. Е, тут вчитись і вчитись. Дивіться, е, дякую всім за перегляд саме інтерв'ю. Е, кому цікаво буде, підписуйтесь на його канал. Його канал буде і зараз відео добавлений, і в коментарях зможете ознайомитись. Якщо у вас будуть питання до нього ще, пишіть в коментарі, приходьте до нього на ефіри. Цікавий дуже хлоп. Мені дуже подобається цей хлоп, одразу кажу. А, всім дякую за перегляд, всім гарного вечора, підписуйтесь, люблю, цілую. Остап, тобі щось треба?
Мені?
Да-да-да, відзнять, підзнять.
Мільйон доларів і машину якусь бажано.
Все, поняв. Скинь йому, будь ласка, BUBOXER.
<laughs> А це так було договору?
Да-да-да-да-да-да, скидаю йому. <laughs> Що, передавай бабки за інтерв'ю, і ми пішли.